Айсберг українського SoundCloud. Чесно, я навіть і подумати не міг, що про це можна знімати відео. Але коли я почав поглиблюватись, друзі, я там стільки всього знайшов, що в кінці ви, можливо, отримаєте якусь психологічну травму, не дай Боже. Бо музику, яку я відкопав у найпотаємніших закутках, я думаю, можна почути десь у пеклі. Але все по порядку. Також хочеться швидко сказати, що в мене є телеграм, де ми з підписниками обирали тему для цього відео. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі усіх новин. А ми продовжуємо. Почнемо з того, що SoundCloud – це взагалі безкоштовна платформа з музикою, яка стала популярною ще десь приблизно у 2015 році, яка нам подарувала дуже багато крутих артистів, але більшість з яких, на жаль, померли. Але чим тоді так вабив SoundCloud? Бо туди хто завгодно міг викладати музику і просувати її без лейблів, бо на той час не були так розвинуті стрімінг-сервіси, та не було ніякого тіктоку, як зараз. Тому така платформа допомагала артистам знайти свою аудиторію. А що зараз? Я насправді гадав, що ера SoundCloud вже пройшла, але, як кажуть, не так сталося, як гадалося. Виявилось, що вона досі залишається актуальною. І більш того, вона ніби набирає якусь нову популярність, тільки не за рахунок якоїсь мейнстрімної музики, а за рахунок якоїсь більш андеграундної музики, яку викладають нові виконавці. А так як там нема жорсткого контролю за авторським правом, то там викладають дуже багато реміксів, якісь треки, які пробують випускати нові виконавці, та платформа для експериментальної музики. Тому на цій платформі можна знайти дуже велику фанбазу подібної музики. Тому сідайте зручніше, готуйте свої вуха, ця подорож буде дуже цікавою. Можливо, когось навіть додасте у себе до плейлисту. Тож, почнемо з самої верхівки айсберга, з музики, яка у всіх на виду, яку можна сміливо слухати. Я зібрав треки за десь останні 6 років, які я знайшов, тому приємного прослуховування.
На болті, на болті, на болті стрибаю і катаюсь на болті.
Вечорниці, чад горілка, вечорниці, чад горілка, вечорниці, чад горілка, в цьому колесі, як білка.
Твої очі солодка я кутя.
I got the love on my body, хто не відміняв закон волосей. I'm so horny, fuck be sober, я міксую.
І вібали, і не треба більше. І вібали, і не треба більше. І вібали.
You don't stop. Мій папка заряджен, щоби роз'їбати твоє тіло. Що я не ікла, тому що вона так хотіла. Сипаю то сина.
Я поза мереж не дзвони, бо я працюю кожен день і кожен час. Кожну мить я біля вас.
Не лізь на мікраху, бо тебе тут миг захавають. В нас є ці калібри, бо мікраха це скажена лють. Ми їдемо у джипі, капюшон ховає лиця. Юа плаг.
Мій банік рожевий, не наче міка. Кожен день радію, що я не кацап. Вона хоче до нас, залізу на трап. Гуляю по блоку з
Поки що це звичайні треки, але далі, друзі, я вам гарантую, буде ще цікавіше. Чим далі будемо поглиблюватись, тим менше сенсу буде у треках. Ладно, не буду спойлерити, самі все почуєте. А зараз поговоримо про одного із роду начальників українського SoundCloud. Усі його знають, його звати MC Петя.
Смерть баригам, смерть баригам, баригам, смерть, смерть баригам.
Так, він ще починав у ті часи робити музику. До речі, з ним також будуть зустрічатися ремікси. Вони будуть вже траплятися на глибині. Але про це пізніше. Також хочеться згадати жорсткого Дрюса,
Я римую свої думи, ніби я Тарас. 3, 4, 2, а? Де твоя кума? А? Краще не питай, навіть не питай, краще не питай мене, чому.
який робив цей андеграунд ще багато років тому. Але зараз він вирвався і навіть зробив фіт з Дорофєєвою.
Шлях був би легким, чи він реально кудись би привів?
Не знаю, що зі мною раптом відбулось, сумує серце.
І також я зібрав артистів, які, на мою думку, мають великі перспективи. Тож приємного прослуховування.
Але немає вогню в очах. Зараз я бачу на фул, бо не хочу залишитись просто ні з чим. Ти покидаєш мене, музика зі мною.
Пасує кожен дизайнер, пасує кожен дизайнер, пасує кожен дизайнер і кожен модний DM. I don't give a fuck about
Носу екзамени, наїмося теплими. Нас не відкачають, я все розрахувала. Фарбами яскравими.
Я put 'em on a graveyard. Всі вони хочуть мій звук, я нічого не знаю.
Будували ми все, що збудували. На мені ці адідаси, bitch. Я бігу від тебе в них.
Няшка, як тебе тримають ніжки, виходжу і знову. Я бачу в інеті, як твої губи.
Єбать чітко, єбать чітко, єбать чітко.
І як можна не згадати про Рому Факти? Так, він також заслуговує місце у цьому списку. На нього навіть MC Петя зробив діс.
Брум, брум, брум. Рома, факти, факти, факти. Рома, факти, факти, факти. Рома, fuck, fuck, yo. Fuck you, bitch, yo.
Так, послухали гарну музику, тепер йдемо під воду. Тут же нас зустрічають виконавці, які роблять новий звук, який вже має вузький круг слухачів. Я тут виділив для себе оцих виконавців.
Тому замішайте, не хапає, тоді не давайте. Козачок на Закарпатті, бля, це West Side. Я мішаю коди, лиш борщ і нахуй іде спрайт.
Я батя стиля і король магнітофона. Ставлю чайник гріти, ніби це від мікрофона. Мій flow качає так, що сусіди.
Барбоси, я пошлю вас в магазин купити пачку файних цигарків.
Так, я розумію, що тут далеко не всі виконавці, про яких можна розповісти на цьому рівні, бо я тільки почав занурюватись у це. Тому кого я не згадав, можете написати в коментарях, та хто, на вашу думку, більше заслуговує уваги. Ще є от така музика.
Парафазія,
Або така.
Собачий кайф. Собачий кайф.
Йдемо далі, вже ми понирюємося глибше. Тут же трішки темніше. На цьому рівні знаходяться вже ремікси. Тому приготуйтеся, зараз увімкну ремікси, які також, на мою думку, заслуговують на увагу.
Янукович.
Ще є отака версія цього треку.
Слава Україні!
А ось обіцяні ремікси з MC Петією.
Зеленський.
Я жив! Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я жив!
А ще є отакі.
Maybach music.
Ну що, друзі, ви вже зрозуміли, який настрій буде далі вас чекати. Тому зробимо невеликий вдих і заглиблюємося далі. Тут світло вже ледь-ледь проходить. На цьому рівні вже пішли треки для істинних цінителів, для людей, яким звичайні текста та подача вже набридли, які вже перенаситилися мейнстрімом. От для вас підбірка наступних, не побоюся цього слова, шедеврів. Почнемо з легесенького треку для розігріву.
Якщо не стрельну в репі, то я піду в OnlyFans. Якщо не стрельну в репі, то я піду в OnlyFans. Якщо не стрельну в репі, то я піду в OnlyFans.
Ну як вам така музика? Я впевнений, що зараз хтось додає цей трек до себе. <laughs> Так, от такі тут треки є.
Підписаний, я клін, я крутий. Я каштанчики, дружи, крутий. Я граю в Chicken Gun, я про зі мною Федір Яєчко.
Далі давайте перейдемо до більш модного зараз звучання з цим треком.
Lipstick, я наношу на себе lipstick. Послухав твою маму, збайтив три пісні. Де ти бачив її?
Досить непогано, я б сказав. А далі буде не досить по звуку якісний трек. Так, до цього ще було якісно. Але саме головне, що в цьому треку відчувається щирість виконавця.
Гріла під серцем вовча, молода вовчиця.
Знає про
Кількість прослуховувань говорить сама за себе. Не кожен сучасний артист може похвалитися такою кількістю прослуховувань.
лісове озерце.
Так, я впевнений, що у когось навіть сльоза пішла. Тому заспокойтесь, бо далі я вам вімкну молодого виконавця, трек якого я навіть повністю вімкну, бо там лише 9 секунд.
Драконячі яйця, вони такі круті, но іще молоді, а якщо їх пожарить, то будуть ще й хрусткі. Nice!
Але, як виявилось, він навіть випустив доповнену версію.
Фу, версія 2. Про драконячі яйця, йоу да. Я про драконячі яйця репи пишу і в реках в тіктокі попадаю.
Сильно доповнив, але йдемо далі.
Туалетний папір, він такий крутий. І старий папір переробляють, і туалетний виготовляють. Я не представляю життя без туалетного папіру.
Ну, згоден, непогано. Ще ось таких треків можна послухати.
On the beat. Зараз люту зачитаю, мій flow та Цей тіпок зразу втік.
Ні штани. Кажу тобі, ніхто не застрахований, я живу у підвішеному стані. Тіпа я живу в Афганістані. Навіщо їм
Так, я думаю, що цього вже достатньо. І, ну що, ви готові йти на саме дно? Як я і казав, трек, який ви почуєте, мабуть, грають десь у пеклі. Чесно кажучи, я ще сам не готовий. Тому вразливим людям краще вимкнути це відео, а тим, хто залишився, я побажаю тільки удачі. Фух, поглиблюємось. Тут вже зовсім нема світла. І цей рівень ми почнемо без передмови, бо я не знаю, як представити цей трек. Ось така у нього назва, вже викликає цікавість. Тож, тоді вмикаю трек. Так, там ще посередині щось починає звучати. <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю, може в майбутньому це буде популярний жанр. Ну, поки, чесно кажучи, я б навіть і копійку не віддав за це. Але ж це не горобці, це типу голуби. Горобці ж ніби так виглядають. Ну ладно. До речі, тема з горобцями якась мейнстрімна на цьому рівні, бо тут ще були схожі треки, як, наприклад, оцей. Наступний вже взагалі на голову вищий за попередній. Там навіть самого демона можна почути.
<laughs> Погодьтесь, вже набагато цікавіше. Більше того, в кінці можна почути MC Петю. Його не обійшли стороною і на цьому рівні. Далі буде більш чилова пісня, щоб скинути напряг після такого треку.
Сука, я расстроен жизнь. Мене не зміг настроїть Бог. І похуй, що настав.
Все, трохи заспокоїлись, тепер увімкну вам діс. Так, тут теж є діси. А вже ж вони своєрідні, але вони є. Ось назва цього дісу. От хто це, я поняття не маю. Напишіть, хто шарить. Ну хай там як, а я вам гарантую, таких дісів ви ще не чули. Ну як вам? Можливо, його записували інопланетяни. Таку версію не можна відкидати. Бо дивіться, що йому пишуть. Тобто його розуміють. А можливо, у них якась своя мова, я не знаю. Фух, а на цьому все, друзі. Чесно кажучи, я не знаю, може там ще якийсь є рівень, але вже поглиблюватись мені не хочеться зовсім. Тому я сподіваюся, що ви це дивились не на ніч, а якщо це так, то ось вам трішки заспокійливого MC Петі.
Двері відкривайте. Двері відкривайте, ноги витирайте.
Усе, на цьому все. Якщо ви це додивились, ви дуже крутий. Тому дякую за перегляд, до побачення.